Слава Україні! Героям слава, дорогі українці, наші воїни Збройних сил України. Наскільки ми знаємо, що пару днів назад був проголосований закон Верховною Радою про піднесення заробітної плати для державнослужбовців, чиновників і мінтів. У нас, військових, стоїть таке запитання до президента, до голови Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до Верховної Ради. Ви там взагалі з розуму, блядь, здуріли чи що? Військовослужбовець, який сидить вже четвертий рік, захищаючи нашу неньку Україну від проклятого ворога, який вліз в нашу країну і, і робить всякі погані речі, то для нашого військовослужбовця зарплата двадцять тисяч гривень, а для мусорів тридцять тисяч гривень. Мусора, які сидять вдома, в теплій хаті, кожного дня приїжджають додому, ходять по мирному небі. Так, одиниці з них воюють, але це одиниці. Це їх не стосується. Тобто сидять разом з ТЦКшниками, пакують наш український народ, який не має мотивації, щоб йти воювати, бо тому що влада далі показує, що для них військовослужбовці це на останньому місці. Ще раз показала. У мене таке е, запитання до голови Верховної Ради. Ви як ставили на голосування цей законопроект, невже вам не вистачило розуму, щоб зразу автоматично піднести зарплату і військовослужбовцям, ну і вже нехай буде мусорам, так як ви піднесли. У нас зараз мусорська країна вже майже вся. Всіх простих людей витягають з хат, з машин, пакують ногами, руками, б'ють, катують, то їм піднести зарплату, хороші дати машини, джіпи. Вони ж їздять і обслуговують за рахунок держави, а ми збираємо вас, людей, кошти для того, щоб купити автомобіля. І, і цей автомобіль, він довго не служить в зоні бойових дій. Він може послужити максимум там, таке є, що навіть годину, залежить від ситуації. Але це потрібна річ, для якої наші хлопці краще виконують бойові завдання.
Я думаю, що нам, військовослужбовцям, треба створити петицію до президента України з тим, щоб піднести мінімальну заробітну плату для військовослужбовців, які дійсно її заслужили, захищаючи нашу незламну, найкращу в світі державу Україну. Слава Україні! Слава нашим мужним воїнам Збройних сил України! Слава Україні!